Я вітаю шановну громаду міста Василькова. Я, Кухаренко Ігор Вікторович, депутат Васильковської міської ради сьомого скликання, заступник голови депутатської фракції політичної партії «УКРОП» у Васильковській міської раді. Також є заступником голови комісії з питань житлово-комунального господарства, благоустрою та реклами. За звітній період Васильковської міської ради було проведено 16 сесій, безпосередньо прийняв участь у 14 сесійних засіданнях. Попередньо вивчив питання та проєкти рішень, які розглядались на сесіях. Як заступник голови комісії з питань житлово-комунального господарства та благоустрою та реклами постійно приймаю активну участь у вирішенні житлово-комунальних питань міста. Основним питанням роботи комісії за цей рік були водопостачання, освітлення міста, проведення ремонтних та відновлених дорожніх робіт, як основних шляхів міста, так і прибудинкових територій. Створення та реорганізація комунальних підприємств. На даний час вхожу до складу депутатської комісії щодо інвентаризації теплогенеруючих обладнання, що планується до прийняття у власність територіальної громади міста Василькова. Комісія проводить прийом у власність територіальної громади твердопаливних котлів, які майже 2 роки як закуплені та змонтовані, але не введені в експлуатацію. Комісія планує в найближчий час закінчити прийом теплогенеруючого обладнання, що надасть можливість ввести в експлуатацію котли на початку наступного року, тим самим знизити собівартість теплоносія, який постачається населенню. Як депутат у своєму виборчому окрузі постійно проводжу роботу зі своїми виборцями, які у своїй більшості є військовослужбовцями. Основними напрямками діяльності у Збройних силах у мене є кадрові та деякі соціальні питання. За звітний період до мене, як до депутата, звернулося більше сотні мешканців з різних питань, як консультативного, так і надання довідок, складання характеристик та проведення актів обстеження. За визначений період мною було складено та надано 32 вищезазначених документа та надано методичну допомогу 27 військовослужбовцям, які проходили військову службу в зоні проведення антитерористичної операції, по оформленню документів для отримання статусу учасника бойових дій. Я дякую мешканцям міста за надану мені довіру як до депутата міської ради.